Друзі, вітаю! Сьогодні ми на базі Запорізького регіонального осередку громадської організації «Захист держави» говоримо з Олександром Федоровичем Білоусенко, народним депутатом першого скликання, людиною, яка приймала акт незалежності, декларацію про незалежність України, і людина, яка постійно підтримує місцеве самоврядування, державну владу в Запорізькій області. Поділіться думками про ті історичні часи, коли приймався акт незалежності, чим це супроводжувалося, що це було для вас особисто, для країни в цілому.
Від цього дня віддалився в історію. Я б <clears throat> послався на ту книжку, яка в цьому році видана Асоціацією народних депутатів «Незалежність України нам з неба не впала». Тому часто ми чуємо від наших громадян, ну що там вони зібрались, ну така була ситуація, яка дозволила прийняти рішення, акт про незалежність України. Насправді, ця подія, вона має історичний вимір, <clears throat> тому що українці до незалежності рухалися практично тисячоліття. Це був складний процес. Процес, коли українська нація була у складі Великого Литовського князівства, потім Речі Посполитої, Польщі, і пізніше опинилася, на жаль, під Московією. Тому процес цей ішов досить, може, повільно, і наші предки працювали над цим, але не завжди вдавалося. Були причини як зовнішні, так і внутрішні, які не давали можливості завершити процес утворення української держави. Були процеси, коли ми до цього були, і періоди були ми досить близькі, як у тисяча дев'ятсот сімнадцятий двадцяті роки, але не вдалося утримати державу Українську Народну Республіку. І те, що відбулося уже двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це також не випадковий процес. Я думаю, що частіше всього ми не звертаємо увагу, чим закінчуються війни.
Але так коротенько, якщо згадати Першу світову війну, відбулося те, що відбулося в Європі. Розпад імперій, Російської імперії, революційні процеси, тобто потрясіння величезні були. Друга світова війна закінчилася також великими потрясіннями. І не тільки в Європі, а й в цілому світі. У вісімдесят дев'ятому році Радянський Союз за ініціативою Горбачова вивів свій військовий контингент з Афганістану. І ситуація, яка була зорієнтована Горбачовим на демократизацію, вона дійсно отримала новий поштовх, позитивний поштовх. Поэтому в Україні, Українській Радянській Соціалістичній Республіці, в вісімдесят дев'ятому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Верховною Радою одинадцятого скликання були прийняті історичні закони. Закон, який передбачав надання статусу українській мові державної. Крім того, закон був прийнятий про проведення виборів на альтернативній, демократичних виборів на альтернативній основі. І те, що було напередодні проголошення незалежності, це, ну, майже півтора року роботи парламенту, який був обраний у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Серед обраних до парламенту був і я, так сказати, я представляв сто сімдесят восьмий Токмацький виборчий округ. Я скажу, що налаштовані ми були на те, щоб все-таки попробувати перейменувати Українську Радянську Республіку в державу Україна. І це було не так і просто. Але закладалася ідеологія на вирішення цього питання навіть з перших днів, коли формувався порядок денний роботи першої сесії, яка і передбачила прийняття декларації про державний суверенітет, закону про економічну самостійність Української Р С Р, питання про вилучення шостої і сьомої статей з Конституції Української Р С Р і створення Конституційної комісії. Крім того, ціла низка інших питань, пов'язаних з законотворчістю, необхідне, так сказати, прийняття законів для е, нової, так сказати, самостійної держави.
Цей процес рухався, я б сказав би, досить швидко. Через неповних два місяці після початку роботи було прийнято декларацію про державний суверенітет, як відомо, шістнадцятого липня, а вже третього серпня був прийнятий закон про економічну самостійність. Осінню дев'яностого року були внесені зміни до Конституції, вилучені шоста і сьома стаття, і була створена Конституційна комісія. До того моменту, коли ми зібралися в кінці серпня дев'яносто першого року, уже був прийнятий закон про президентство України і обрання президента. Тому, зібравшись двадцять другого, двадцять третього у Києві, ми уже в тих умовах складних, які відбувалися на теренах Радянського Союзу, готувалися до, я сказав би, різних подій. Тому що в Україну прибув представник центру на той момент Варенніков генерал, в аеропорту Києва був висаджений полк військовий із Білорусі, тому могло закінчитись по-різному. Але Верховна Рада готувала прийняти акт, документи про незалежність. Я скажу, ці питання були розроблені, підготовлені. Серед активних учасників був Левко Григорович Лук'яненко. Я сказав би, це народний депутат України, який боровся за незалежність України і був засуджений до розстрілу, який потім замінено було на п'ятнадцять років, а загалом в таборах пробув двадцять сім років. Так от він власноруч і написав перший текст акта про незалежність України. І двадцять четвертого серпня Верховна Рада України, я сказав би, досить дружньо розглянули і проголосували за постанову, яка передбачала проведення референдуму першого грудня і вибори практично президента тоді відбулися, і акт проголошення незалежності України. Вони сьогодні, ці документи зі мною, і декларація про державний суверенітет з автографами моїх колег, і Мій документ проголошення незалежності з автографом і постановою і актом, як і інші документи, це порядок денний, про який я говорив, і так далі. І я вам скажу, що цей процес для багатьох був неочікуваний, але українці сприйняли досить позитивно. І я скажу, що підтвердили рішення Верховної Ради першого грудня дев'яносто першого року, прийшовши на виборчі дільниці, і дев'яносто процентів тих всіх, хто прийме-, приймав участь у голосуванні, підтримали рішення Верховної Ради щодо проголошення незалежності України. Навіть проросійські вроді налаштовані, де велика частина проживала росіян, Крим, Севастополь, і, і в цих регіонах більшість проголосувала за незалежність України. Таким чином, тридцять чотири роки тому Україна отримала свою назву Держава Україна і почала працювати над своїм розвитком, розбудовою. Якщо говорити про процес, він складний був, неоднозначний, тому що і суспільство наше неоднозначне, яке виховання отримувало в радянські часи, мало історичну пам'ять з тих ще далеких часів, та й сусіда наш підігрівав постійно і через своїх представників, і через е, засоби масової інформації, налаштовуючи українців проти і влади української, і державності. Тому дійсно складно все це було. І в кінечному випадку ми це бачили і в районі Тузли, коли росіяни вже перші спроби військового впливу на Україну, і мали заколот в Криму, коли Мішков, президент, так сказати, хотів проголосити незалежність Криму. І інші процеси, які відбувалися вже в дві тисячі четвертому році активно, спробою привести до влади проросійськи налаштованих людей. Ну і особливо це відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли керівництво на той час країни відмовилося від руху, який був підтриманий українцями України в Єврораду, і в кінечному випадку відбулося те, що переросло практично в революційні події. І Україна з чотирнадцятого року практично знаходиться вже в стані війни. Але, не дивлячись на складнощі, сусіда наш, Російська Федерація, добре розуміє, що українці здатні боротися і відстоювати право на своє життя, на незалежність. Тому абсолютно переконаний, що війна закінчиться. Закінчиться, як би не хотілося Путіну, все ж таки перемогою України. І ми побудуємо ту країну, Україну, про яку мріяли десятки поколінь українців, серед яких були такі особистості, як і Тарас Григорович Шевченко, і Котляревський, і Грушевський, та й багато інших.
Олександр Федорович, а що порадити сучасникам та наступним поколінням з точки зору розвитку держави, з точки зору відстоювання цієї незалежності? Як будувати суспільство далі?
Як на мій погляд, найваж-, найважливішим питанням, яке було, не було вирішено з початку проголошення незалежності, це допомогти українцям відчути себе українцями, відчути, що вони є і представники, і власники своєї країни, і що вони мають право жити так, як вони цього б хотіли. Тому, як на мій погляд, державні інституції різних рівнів, і на рівні центру, і в регіонах, там, де у нас сьогодні самоуправління, повинні працювати над тим, щоб е, і молоде покоління, починаючи з дитячого садочка, школи, інших навчальних закладів, відчували, що вони живуть в українській державі, країні, в українській державі. Тому я думаю, що не зменшувати кількість часів на викладання історії в школах і вищих навчальних закладах, а навпаки збільшувати, тому що кожен громадянин України повинен добре знати ту історію, яка стосується його предків, як вони жили, чого вони хотіли, і те, що сьогодні повинні мати і знати, і повинні робити нинішні громадяни України. Тому найголовніше – це людина. Якщо ми сформуємо суспільство, націю, яка буде розуміти, що найголовніше для неї – це будувати країну дружно, не розділяючи на тих, хто кому це подобається, не подобається. Тому я хотів би просто, може неприємно комусь буде почути це, навести приклад Польщі. Тому що я пам'ятаю той час, коли економіка Польщі була в такому стані, що поляки заїжджа, приїжджали в Україну, купляли там техніку, яку можна було купити в Україні. З цією технікою їхали в Турцію, продавали, купляли продукти, товари у Турції, приїжджали, продавали в Тур... в Україні і так далі. Вони шукали як, можливості, як вижити. Але коли з'явилась можливість будувати країну і е, стати членом Євросоюзу, вони дружно, вся нація почала цим займатися. Їй повірили, і іноземні компанії, країни пішли з інвестиціями. Польща отримала десь біля сотні мільярдів доларів інвестицій, і економіка запрацювала. У них не було питань, а хто ми? Ми поляки, вони знали. У них не було питання, якою мовою говорили. Вони знали, що у них польська мова державна, і нею потрібно користуватися. Вони не говорили, в яку церкву йти, московську чи українську. Вони йшли в свою церкву, яка одна була, єдина. І вони працювали на економіку, яка підсилювала державу, робила її потужнішою і робила більш багатою, а людей більш заможніми. Тому сьогодні у Польщі люди живуть набагато краще, ніж в Україні. Коли я часто чую, чому в нас така низька зарплата, чому такі низькі в нас пенсії? Ну, в мене відповідь проста. Є внутрішній валовий продукт. Якщо він в Україні на одного мешканця, на одного жителя на рівні чотирьох-чотирьох з половиною тисяч доларів, а у Польщі дев'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, то з яких грошей можна зробити пенсію великою чи зарплату? Із чотирьох чи чотирьох з половиною, чи з дев'ятнадцяти чи двадцяти тисяч доларів. Тому тільки економічний розвиток, потужний економічний розвиток Української держави дозволить вирішити всі проблеми економічні не тільки для країни, а й для її громадян. І громадяни е, зможуть жити так же заможньо, як і живуть європейці. Все в наших руках, все залежить від нас.
Олександр Федорович, велика подяка за такі надихаючі слова, за історію прийняття незалежності. Це мотивує і сучасників ваших, і буде мотивувати наступні покоління. Дякую, що приймаєте активну участь у суспільно-політичному житті і України, і Запорізької області. Це дуже цінно і дуже цінується всіма мешканцями.
Дякую, дякую вам з наступаючим святом Дня Незалежності. І нехай це свято буде для українців найважливішим святом у всі майбутні століття.